Це один із навчальних закладів у Монастириськах на Тернопільщині, який бере участь у проєкті зі збереження довкілля та переробки пластикових відходів. Михайло Кріль працює тут завгоспом. Він переробляє пластикові пляшки на крихту.
Це є апарат для переробки пластикових бутилок в стружку, дрібоньку. Сам процес беремо, підключаємо в розетку, то і пішло воно. Беремо бутилки, зрізаємо з бутилок, ножиками зрізаємо етикетки. У етикетки є зовсім другий пластик. І включаємо машину і закидаємо прямо в горловину.
Сортувати сміття почали два роки тому, розповідає директорка школи Оксана Дзяйло.
Ми сортували окремо папір, окремо е, такі відходи, які перегнивають, і окремо пластик. Пластик ми здавали комунальникам, папір здавали собі на макулатуру, мали на якісь е, різні шкільні потреби. Під час е, повномасштабного вторгнення, коли почалися ці страшні події, була потреба в протезах, і діти проявили ініціативу збирати кришки для протезування. Звичайно ж, ми підтримали дітей, зробили рекламки по місті, і кришечки дітки збирали і заносили до наших місцевих волонтерів, які передавали на протезування. Наша влада місцева знала, що ми сортуємо сміття. Андрій Старух, голова, звернувся до нас, чи могли би ми цей пластик збирати для того, щоб переробляти для виготовлення три де нитки. Ми почали збирати цей пластик, десь треба мати приміщення, щоб зберігати. Виникла проблема, тоді придумали, як перемелювати пластик на ту крихту, з якої будуть виготовляти нитку для три де принтера. Корки, які ви бачили, що ми збираємо, також дітки сортують по кольорах, і вони також будуть перероблені за потребами.
Ми робили виїзні спілкування з педагогічним колективом, з дітьми наших шкіл і, демонструючи зв'язок між пластиком, ниткою та кінцевим результатом, унаочнювали його, чим, звичайно, мотивували, заохочували до як інноваційного розвитку над собою, до прагнення до знань. Так само це спонукає більш відповідально ставитись до природи.
Зібраний пластик переробляють на місцевому міні-підприємстві, яке організували волонтери благодійного фонду три де фронт. Як це відбувається, розповів його керівник Сергій Савка.
На цьому принтері йде пробний друк декількох видів зразу одночасно деталей, в тому числі сувеніри для дітей, але один з них має окреме призначення – це буде ортез на зап'ястя. В зв'язку з подіями в Україні у нас є дуже велика потреба саме в захисті кінцівок і в протезуванні. На один такий ортез там буквально йде до сорока-п'ятдесяти грамів пластику, Ну, ця собівартість буде гривень двадцять. Такий заводського виробництва, ну я думаю, для зап'ястя він буде десь в районі біля трьохсот гривень. Це один з найкращих принтерів, який є взагалі на ринку, і відповідно тут зараз друкується для науковців спеціальний пристрій, це така своєрідна лінза. Вони використовуються в дослідницьких цілях. Для тих, хто старанно збирає пластик і має найкращі результати, ми виготовляємо такі сувеніри. Це є один з героїв «Зоряних війн». Він вже віддрукований, він тільки ж закінчився друк, і зараз ми його знімемо з цієї друкованої платформи. Тут друкуються в нас три зуби, до них будуть ще додруковані брелки, і це досить такий поширений і дуже затребуваний атрибут для школярів, для молоді. Наприклад, ось такі горшечки. Це буде для дівчаток актуально, в нього можна посадити маленький кактус чи будь-які маленькі низькорослі квіти. Він повністю екологічно чистий. Також є ось такі канцелярські приладдя. Сюди ставляться папери для нотаток і, відповідно, ручка, олівець, його можна поставити на парту чи на робочому учнівському місці в школі чи вдома для дітей. Є ось такі спеціальні лінійки. Це лінійка для проведення паралельних прямих. Цей виріб називається лінза Люнеберга. Це є спеціальна куля, вона друкується з пластику. Її секрет в чому? Це також з ряду інженерних замовлень для дослідів і для іншого використання. Її основне завдання – це збільшення відбиття випромінювання і розмноження, яке йде від різних ехолокаційних станцій і е, систем, які виявляють е, повітряні цілі, тобто від систем П В О.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.